Напевно, кожен з вас знає, що літо – це пора кавунів, і хочеться вибрати найсмачніший. Отже, давайте запитаємо у місцевих жителів, як це зробити. Пішли. А ви любите кавуни взагалі?
Любимо кавуни.
А як вибираєте їх? Розкажіть, будь ласка, секрет.
Як ми вибираємо?
Так, щоб стиглий був.
Ну, я не знаю, я ж дивлюся, щоб хвостик сухий був.
Ага, по хвостику тільки, так?
Так.
Не стукаєте нічого, тобто тільки по хвостику.
Ну, я так то, що ж я по хвостику.
Ага, зрозумів. І завжди, завжди все добре, так?
І дивлюсь, щоб зелененький. Так.
Так люблю.
А як вибираєте, можете розкажа- розказати, будь ласка?
Ну, похлопати, чи йде відлуння звук.
Ага, ті- тільки по цьому вибираєте, так?
Ну, і чи кінчик достиглий.
Ага, зрозумів.
І тобто, чи не зелена основа, чи така суха. І так, плюс-мінус на око вибираю.
А як вибираєте? Розкажіть, будь ласка, секрет.
Четвертинку побачила, червоний, так взяла і розрізаний так само зараз, як то кажуть, впевнена, що воно добре на вигляд.
Ага, тільки розрізаний вже. Зараз бачимо, ви купили кавун, хочемо спитати, як ви вибирали взагалі його. Може, якийсь є секрет стиглого.
Ні, ні. Це друг порадив, він бере в людини не перший раз і радить ту точку, і все просто.
Ага, тобто ви д- довіряєте другу.
Ну, та.
<laughs> Кавуни це да, смачно і злачно.
Так. І як вибираєте їх взагалі?
Як, а, перепрошую, Іваночка зараз перезвонить. Як вибираю, та стукаю по, по кавуну та й слухаю.
Ага, стукаєте, ті- тільки стукаєте, більше нічого.
Це дзвінко чи не дзвінко. А як інакше? Ну, та розріжу вже, то не бачу, що до чого.
А, ну це, це звичайно.
Половинку більшості, так.
Люблю, але ніколи сам не купляв.
Ага, довіряєте комусь іншому більше, так?
Ну, та, батьки купляють. Все.
Ага, а так, може, знаєте взагалі, як їх вибирають? Може, щось чули? Постукати.
Там. А сам не знаю, ну стукають і все.
Ага. Зрозумів.
Якийсь там глухий звук чи який є, я не знаю.
Угу.
Кавуни, так, звісно.
А як вибираєте спілий кавун?
Ну, зазвичай, як показують в Тіктоці, що потрібно дивитися на сам хвостик, він має бути сухим.
Ага.
І він має бути зеленим, а там, де знизу він лежав до землі, має бути жовтим.
Ага, по таким критеріям вибираєте.
Та, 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 та.
Зрозумів. Шапран Максим, Остап Микитюк, спеціально для інформатора.